І ще одна новинка на нашій ділянці – це гібридна форма Дніпровський сувенір Калугіна. Кущику теж другий рік, це перше плодоношення, сигнальне. Показала три гроночки. Грони поки невеликі, надраннього терміну дозрівання. Ось така розмір ягодки. Ягідка гармонійного смаку, дуже хрумка і соковита. Будемо сподіватися, чим буде доросліший кущ, тим буде і навантаження, і ягідка крупніша, а це тільки сигнальні грони.